Всім привіт, слава Ісусу Христу! Соборне послання святого апостола Якова, друга глава, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Тут апостол Яков показує чітко, що таке бісівська віра. Це віра, яка не підтверджується ніякими справами для Бога. Це коли віруюча людина говорить, що я вірю в Бога в душі, але робити для Бога нічого не хоче, служити Богу не хоче і не хоче виконувати те, що говорить Слово Боже, те, що заповідають нам апостоли та пророки. Справжні діти Божі виконують Слово Боже і слідують за вченням апостолів та пророків, виконують справу Ісуса Христа на землі, це проповідь Слова Божого до краю землі та спасіння душ для Господа. І справжні діти Божі смиряються під Божу владу на землі і є будівниками Церкви Божої. Амінь.